Доброго дня! Вас вітає Качинська Діана Петрівна, учениця Володимирецького ліцею «Колегіум». Я хочу вам представити своє дослідження на тему «Вплив фізико-хімічних властивостей слини на карієсогенну ситуацію». Останнім часом спостерігається значне зростання рівня ураженості карієсом зубів серед дорослих та дітей. Близько дев'яноста трьох відсотків українців потребує стоматологічної допомоги. Ураження карієсом зубів залежить від багатьох факторів, таких як соціально-економічних умов життя, характером харчування, станом організму та рівню гігієни. Особливе значення має також ротова рідина. Метою нашого дослідження є встановити взаємозв'язок між фізико-хімічними властивостями слини і розвитком карієсу. Завдання нашого дослідження ви можете бачити на даному слайді. Респондентами було взято дев'яносто дітей віком від шести до вісімнадцяти років різних вікових груп, у яких були відсутні системні захворювання. Визначення pH ротової рідини здійснювали за допомогою pH-метру, поверхневий натяг слини визначали за допомогою методу Редінової, наявність та кількість каріозних уражень оцінювали стоматологом. Обробку отриманих результатів проводили з використанням пакету статистичних програм. Результати нашого дослідження ви можете спостерігати на даній таблиці. Перша вікова група від шести до дев'яти років має pH у межах норми, але поверхневий натяг є значно зниженим, і частота карієсу становить сорок дев'ять відсотків. Це зображує нам, що поверхнев-, знижений поверхневий натяг слини має початковий вплив на частоту карієсу. Вікова група від десяти до чотирнадцяти років має поверхневий натяг і поверхневий натяг слини і pH значно зниженим, що підтверджується збільшеним частотою карієсу, що становить вісімдесят п'ять відсотків. У третій віковій групі pH є найнижчим і поверхневий натяг слини є значно зниженим, а і частота карієсу становить дев'яносто три цілих сім десятих відсотка, що є найгіршим показником з всіх трьох груп. На даному графіку ви можете спостерігати показники pH у респондентів за віковими групами. Зелена пунктирна лінія показує нам нижню та верхню межу норми pH. Ми бачимо, що pH має тенденцію до зниження з віком, тому що перша вікова група є у межах норми, а друга та третя зменшуються. Також на даному графіку ми можемо бачити середній рівень pH і частоту карієсу, тобто зі зменшенням pH частота карієсу має, частота карієсу має тенденцію до різкого збільшення. А на даній таблиці, а на даному графіку ми маємо середній поверхневий натяг слини та частоту карієсу. Тобто перша вікова група має знижений поверхневий натяг слини, що має початковий рівень, початковий рівень впливу на частоту карієсу, а друга та третя група має ще нижчий поверхне, значення поверхневого натягу слини.
Зі зменшенням поверхневого натягу слини частота карієсу має тенденцію також до різкого збільшення. Кореляційний аналіз показав нам, що між pH, поверхневим натягом слини і частотою карієсу існує дуже тісний обернено-пропорційний зв'язок. Найсильніший і негативний зв'язок має між pH і частотою карієсу, що підкреслює нам важливість підтримувати оптимальний рівень pH ротової порожнини. Між поверхневим натягом слини і частотою карієсу зв'язок також є негативним, тобто під час зменшення поверхневого натягу слини частота карієсу збільшується. А між pH і поверхневим натягом слини кореляція є позитивною, що означає, що pH і поверхневий натяг слини є пов'язані, отже, під час зниження pH знижується і поверхневий натяг слини. Висновки нашого дослідження є, що фізико-хімічні властивості слини є важливими показниками ризику карієсу. Зниження pH і поверхневого натягу слини сприяє збільшенню частоти карієсу, карієсних уражень у різних вікових групах. Результати дослідження підкреслюють необхідність моніторингу фізико-хімічних властивостей слини у дітей і підлітків для раннього виявлення ризиків розвитку карієсу. Застосування профілактичних засобів може значно знизити частоту карієсу, особливо у підліткових вікових групах. І результати дослідження також можуть бути використані для розвитку профілактичних програм, спрямованих на підтримку здоров'я зубів. Наприклад, рекомендувати вживання продуктів, що стимулюють слиновиділення, таких як свіжі овочі, фрукти, зменшити споживання цукровмісних продуктів і напоїв, та використовувати гелі, пасти з фтором, кальцієм і фосфатами для зміцнення емалі і регулярно очищувати зуби. Вживати достатню кількість води, рекомендувати пити більше чистої води для підтримки поверхневого натягу слини і обмежити вживання газованих напоїв і кислих соків. Проводити регулярні профілактичні огляди у стоматолога та формувати здорові звички з дитинства. Дякую за увагу! Бажаю здорової та сяючої усмішки!